Не можу достати. Усім доброго дня! Мене звуть Катерина, і я хочу працювати на 1+1. Мої персональні якості чудово підходять для того, щоб очолити посаду контент-менеджера. Зараз я вчуся в Києво-Могилянській академії і отримую там освіту історика. І ця освіта дає мені змогу розглядати всі події з перспективою в часі. Я легко можу порівнювати події минулого і сьогодення, тому що добре орієнтуюся в історичному процесі. Я захоплююся Японією і зараз почала вчити японську мову. Також я пишу свою другу наукову роботу з історії Японії. Сайонара!